Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наші відеосемінари, і сьогодні нашою темою буде формування спадкової справи. Значить, ну, всі ви знаєте, що давним-давно всі нотаріуси, які працювали в державних конторах, звикли формувати спадкові справи так, як їх колись навчили в державних конторах. Прошу вас забути цю практику, тому що 99% спадкових справ, які формуються в державних нотаріальних конторах, на жаль, не зовсім відповідають вимогам правил ведення нотаріального діловодства. Сьогодні я вас навчу це робити правильно і сподіваюся, що вам це буде дуже корисно. Ми зробили вам макет спадкової справи. Виявилось, що, на жаль, не всі нотаріуси знають, що спадкова справа починається з заяви про прийняття спадщини. Але так і є. Всі заяви починаються зі заяви про прийняття спадщини. Не зі свідоцтва про смерть, не з паспорту, ні з якого іншого документа. Заява. Датою прийняття заяви є дата відкриття спадкової справи. Після заяви ви долучаєте у справу документи, на підставі яких встановлено особу заявника. Виключенням може бути лише випадок, коли заява надійшла до вас поштою, до неї не долучені документи. В такому випадку спадкова справа все одно відкривається, необхідні документи ви долучите до неї після того, як вони будуть вам подані. Значить, головним принципом формування спадкової справи є хронологія. Тому кожна спадкова справа буде формуватись за таким принципом. Заява про прийняття спадщину, документи, на підставі яких ви встановили особу заявника, далі свідоцтво про смерть, копія довідки про причину смерті, довідка про місце проживання спадкодавця і ваші витяги. Звертаємо вашу увагу, що в більшості випадків нотаріуси роблять в першу чергу витяг про наявність, відсутність спадкової справи, і одразу після цього роблять витяг про наявність або відсутність заповітів спадкових договорів. Багато було дискусій стосовно того, правильно це чи ні, але все ж таки зверніть увагу, що ви робите цей витяг на підставі вже відкритої спадкової справи. Тому, будь ласка, спочатку заведіть спадкову справу, а потім беріть витяг про наявність заповітів і спадкових договорів на ім'я померлого, від імені померлого, вибачте. Далі.
Всі ваші документи ви будете долучати в справу в хронологічному порядку. Виключенням є лише випадки, коли ви подаєте запити і отримуєте відповіді на ці запити. Наприклад, якщо прізвище померлого Іванов, ви всі знаєте, що вам треба буде зробити дуже багато запитів до різних державних нотаріальних контор, сільських селищних рад. Для того, щоб вам було зручніше, ви бачили, на які запити ви отримали відповідь, на які ні, ви повинні і можете долучати відповідь до запиту. Відповідно, ви завжди будете бачити, на які запити ви ще не отримали відповіді. Далі. Спадкова справа закривається датою видачі свідоцтва про право на спадщину першого, якщо на кожну окрему майно ви пишете заяву. Розумію, що цей пункт правил він викликає дуже багато питань, і дуже часто ні ви, ніхто не може пояснити, якою саме датою закривати спадкову справу. І дійсно в правилах написано не дуже чітко. Але якщо у вас заява про прийняття спадщини написана без опису того майна, яке приймається у спадщину, то і на кожну видачу ви робите окрему заяву, то ви закриєте спадкову справу першим виданим свідоцтвом або декількома виданими свідоцтвами в один день. Наступні свідоцтва, якщо вони видаються протягом 3 місяців, можуть підшиватись в спадкову справу без складення окремого опису. Якщо видача у вас відбувається після закінчення 3 місяців, ви повинні зробити в спадковій справі додатковий внутрішній опис. Робиться він дуже просто. Є, наприклад, звичайний внутрішній опис спадкової справи. Ви розшиваєте справу. Після внутрішнього опису долучаєте додатковий внутрішній опис спадкової справи. Він буде продовжуватись порядковим номером, наступним за номером, яким закрився перший внутрішній опис. Нумерація сторінок буде продовжуватись. Прошу звернути вашу увагу, що літерні аркуші долучаються лише всередину справи. Якщо ви продовжуєте спадкову справу, якщо ви робите довидачу, ви не будете писати літерні аркуші, ви будете продовжувати нумерацію спадкової справи. Запис, який є в кінці спадкової справи, разом кількість документів, разом кількість виданих свідоцтв про право на спадщину, разом кількість аркушів справи кожного разу буде сумуватись. Тобто, Якщо ви закрили спадкову справу з кількістю документів 50, з кількістю аркушів 50, то в першому підсумковому записі все буде зрозуміло. В другому записі після внутрішнього опису додатково виданої спадщини ви напишете вже разом, наприклад, 70 документів, тобто підсумуєте загальну кількість документів, долучених у справу, і загальну кількість аркушів спадкової справи. У випадку довидачі справі буде два засвідчувальних написи. Перший засвідчувальний напис перекреслюється, за ним долучається новий засвідчувальний напис з загальною кількістю аркушів справи. Справу ви підшиваєте в тоненьку картонну папку. Ви знаєте, їх є дуже багато видів. Є прості картонні папки, такі як ми прошиваємо довіреності. Є спеціальні папки для спадкових справ. Не принципово, в яку саме папку ви прошиєте спадкову справу. Принциповим є лише те, щоб титульний аркуш містив всю необхідну інформацію. Тобто прізвище, ім'я по батькові нотаріуса або номер державної нотаріальної контори, індекс справи 0214, назва спадкова справа, номер. Будь ласка, зверніть увагу, в правилах зазначено, що спадкова справа має порядковий номер і через дріб рік, в який завелась ця спадкова справа. До майна померлого дата, прізвище, ім'я по батькові померлого, початок закінчення спадкової справи і кількість аркушів справи. Також звертаємо вашу увагу, що у разі довидачі спадкової справи кількість аркушів на титульному листі не зміниться, вона залишиться такою, якою була при першій видачі спадкової справи. Далі, ви берете бокс. У випадку приватних нотаріусів найчастіше вам буде достатньо простої папки з твердою обкладинкою. На кожний бокс складається внутрішній опис. Внутрішній опис боксу картонажу складається відповідно до додатку 34 правил ведення нотаріального діловодства. Значить, в цьому внутрішньому опису міститься номер за порядком, індекс справи, прізвище, ім'я по батькові спадкодавця, заголовок документу, дата заведення, дата закінчення і номери аркушів справи. Найчастіше, які у вас виникають помилки? Ну, по-перше, спадкові справи формуються за один діловодний місяць. Неважливо, чи у вас одна справа, чи у вас їх 10. Якщо вони не влазять в один бокс, ви, звісно, можете їх розбити на два бокси. Якщо у вас одна справа або дві справи, вам достатньо такої простої картонної папки. В такому випадку внутрішній опис боксу буде формуватись за таким принципом. Ну, прізвище, ім'я по батькові померлих – це все зрозуміло. Головне – то дата закінчення спадкових справ. Значить, в нашому випадку у нас це 2 жовтня і 31 жовтня 2014 року. В Першою буде йти справа, яка закінчується раніше. Тобто, неважливо, коли почата спадкова справа, головне, коли вона закінчена. Так ви її формуєте відповідно опис. Нумерація сторінок кожної спадкової справи починається з одиниці. Я знаю, що є деяка література, в якій нумерація у внутрішньому описі боксу валова. Це неправильно. Кожна спадкова справа починається з першого аркушу. Далі, у випадку до видачі, жодна з цієї інформації не зміниться, ані дата видачі спадкової справи, ані кількість аркушів. Єдине, ви можете собі в примітці, якщо вам це потрібно, якщо вам зручно, ви можете в примітці зазначити, що такого-то числа долучено така-то кількість аркушів. Це не є обов'язковим, за бажанням. Далі. Підсумок разом кількість справ, вміщених у цей картонаж, кількість аркушів внутрішнього опису. Мається на увазі саме цей внутрішній опис. Далі. В додатку 34 до правил ведення діловодства внутрішній опис картонажу має грифи погодження, схвалено і погоджено. Погоджено завідувачем архіву, схвалено ЕК Державного головного управління юстиції. Це некоректно. Не можуть внутрішні описи подаватись на погодження. Підпис у внутрішньому описі ставиться лише у разі передачі справ на зберігання в архів. Тому при складанні опису, внутрішнього опису боксу, будь ласка, зверніть увагу, що грифи погоджень писати не потрібно. Далі. Для того, щоб вам зручно було користуватись вашою спадковою справою, вашим боксом, для того, щоб він весь час не випадав з цієї папочки, ми радимо вам приклеїти його на внутрішній бік папки. У випадку, якщо це буде картонаж, ну, тобто отака штука, клеїти його особливо немає куди. Тому ви його просто вкладаєте і другий варіант, один вклали, а другий приклеїли просто на бокс. Це буде зручніше, ніж кожного разу його витягувати. Далі, на кожен бокс повинна бути складений титульний аркуш, і для вашої зручності, для зручності роботи з документами ви можете зробити собі боковинку. Я показувала вам, як виглядає боковинка на справи, на спадкові справи буде те саме, тільки великими літерами спадкові.
Далі. До речі, внутрішній опис картонажу. У багатьох виникає питання, яку дату ставити на внутрішньому описі картонажу. Тут, звичайно, буде кінець місяця. І трапляється, що ви забуваєте, що деякі місяці у нас мають не 31 день, і пишете, наприклад, 31 листопада або інші неіснуючі дні. Подивіться, будь ласка, перед тим, як писати на календар, щоб у нас не було з вами 32 липня. Далі. У випадку, якщо спадкова справа перевищує 250 аркушів, таку справу потрібно розбити на два томи. В даному випадку на титульному аркуші самої спадкової справи ви зазначите том перший, том другий. Це не складно, не страшно, так буває. Далі, внутрішній опис, відповідно, у внутрішньому описі ви зазначите спадкова справа номер, том 1. Закінчите спадкову внутрішній опис першого тому, напишете загальну кількість документів, загальну кількість аркушів і перейдете до тому другого. Том другий почнеться у вас знову ж таки з першого порядкового номеру і з першого аркушу справи. Далі. На титульному аркуші боксу ви зазначите лише дати закінчення спадкової справи. Неважливо, коли вона у вас почалася, якась спадкова справа, в межах місяця у вас будуть дати титульного аркушу боксу. І замість кількості аркушів справ ви зазначите кількість спадкових справ, вміщених у цей картонаж. Дуже поширеною помилкою при формуванні самої спадкової справи є те, що ви вміщуєте або непотрібні документи, ну, наприклад, копію якогось документу, потім оригінал того самого документу. Зрозуміло, що для роботи зі спадковою справою ви берете собі на початку там видачі, для того, щоб зробити певні запити, ви берете копії цих документів. Але зрозумійте, що при остаточному формуванні спадкової справи ви цілком можете їх вилучити, якщо є вже дійсно оригінал цього документу. Далі, паспорти померлих. Я розумію, що бувають спадкові справи, в яких ви не можете достеменно встановити без копії паспорту дату народження. Але ж ви повинні зрозуміти, що ви берете паспорт померлої людини, це документ, якого вже не існує. І варіанти, що я не засвідчую вірність цього документу, просто долучаю його до справи, ну, я думаю, що вони не дуже правильні. Паспорт померлого не варто долучати. Далі.
Зараз я вам покажу, як сформована ця спадкова справа, для того, щоб ви просто розуміли, за яким принципом. Ну, після заяви у нас іде копія паспорту заявника і довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру. Зверніть вашу увагу, що навіть якщо копії цих документів у вас зроблені на одному або на двох аркушах і не розділяються, у внутрішньому описі спадкової справи це два окремих документи. Наприклад, якщо копія зроблена на звороті, ви напишете копія паспорту Петренко ГІ і там сторінка 2-3. Далі копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера Петренко ГІ, номер аркушу 3. Прошу вас <clears throat> звернути увагу, що реквізитами документа є номер, дата і орган, який його видав. Дуже часто в своїх спадкових справах ви не описуєте орган, який видає документ. Це потрібно, окрім тих документів, які видаєте власне ви. Тобто будь-які запити, будь-які листи ви повинні писати виконавця або видавця цього листа. Правильним буде, наприклад, такий запис. В графі назва документа лист, в графі реквізити документу. Видавник цього листа, наприклад, ПАТ Райффайзенбанк Аваль, номер і вихідна дата цього листа. Якщо це ваш якийсь запит, то ви пишете запит до, наприклад, Державного ощадного банку, у реквізитах вихідний номер і дата. Далі. Копія паспорта, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру. Далі. Копія свідоцтва про смерть. Далі. Копія довідку про причину смерті. Довідка про місце проживання. Інформаційна довідка зі спадкового реєстру. Консультант архіва буде насварений, тому що неправильно склав інформаційні довідки. Першою має бути спадкові справи та видані на їх підставі свідоцтва про право на спадщину. Далі. Витяг про реєстрацію в спадковому реєстрі. Далі. Інформаційна довідка зі спадкового реєстру, заповіти, спадкові договори. Далі. Копія заповіту. Далі. Інформаційна довідка з реєстру бланків про перевірку бланку заповіту. Далі. Заява ще одного спадкоємця про прийняття спадщини. Далі. Копія паспорту, копія довідки, копія свідоцтва про народження. Далі.
Заява про відмову від прийняття спадщини. Далі. Копія паспорту, копія довідки, копія свідоцтва про народження. Далі. Запити. Запит, запит, запит. Поясню, чому після цих запитів немає відповідей. Тому що запити до банків найчастіше відповідь надходить про наявність коштів на рахунку. Ці відповіді ви підкладаєте під заяву про видачу свідоцтва про право на спадщину на ці грошові вклади. Це буде зручніше і, ну, звичайно, при перевірці або коли вам треба буде знайти документи, ви будете знати, що вам була подана заява про видачу свідоцтва, і на підставі оцих от відповідей банків ви видавали свідоцтво. Тому логічно, що ці відповіді будуть лежати після заяви. Далі. Запит в ЖЕК. Далі довідки. Довідки мають бути не тут. Вот, заява про видачу свідоцтва про право на спадщину. А от тепер довідки з банків про наявність коштів на рахунку. Знову ж таки, копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, номеру. Раджу вам кожного разу після кожної заяви долучати документи, на підставі яких ви встановлюєте особу заявника. Тому що з часу подання заяви про прийняття спадщини до часу подання заяви про видачу свідоцтва може пройти, багато часу. Тому можуть з'явитись в паспорті відмітки, можуть з'явитись в паспорті фотокартки нові. Я розумію, що кожного разу ви берете, встановлюєте особу і дивитесь на цей паспорт, але у разі виникнення якихось непорозумінь, те, що ви кожного разу долучаєте копію паспорту, буде на вашу користь. Далі, знову ж таки, документи заявника, копія договору банківського вкладу, копія заяви на придбання акцій, сертифікати акцій. Далі, знову ж таки, інформаційна довідка зі спадкового реєстру, спадкові справи і видані свідоцтва. Знову ж таки, інформаційна довідка про наявність заповітів спадкових договорів, довідка форму 3, яку ми запитували, договір купівлі-продажу квартири, витяг, витяг. Далі поїхали витяги, витяги, витяги. Далі доходимо до, нарешті, свідоцтв, я так думаю.
Свідоцтво про право на спадщину і витяг. Значить, що не повинно бути в спадковій справі, окрім паспорту померлого? Квитанції. Квитанції про оплату витягів. Чому? Давайте раз і назавжди для себе з'ясуємо, що найбільший строк будь-який документ зберігається в тому органі, який цей документ видає. Тобто, окрім того, що будь-яка квитанція належить платнику, оригінал цього платіжного документа, він належить платнику. У вас не може бути оригіналів квитанцій. Окрім того, самі банківські квитанції найбільший строк зберігаються саме в банках, а саме 3 роки. Ви ж долучаєте їх до справи, які зберігаються 75 років, а потім приходите і жалієте, що у вас дуже багато документів у справах. Не підкладайте зайві документи в справу. В будь-якому випадку, у разі, якщо вас захочуть перевірити правильність сплати цих платежів, ви не зможете показати перевірці вашу спадкову справу. Тому копії квитанцій радимо вам зберігати окремо, окрім, звичайно, квитанції у випадку, якщо це договір про сплату пенсійного фонду або податку. Я думаю, що про спадкові справи ми поговорили досить детально. Я вам дякую за ваші відгуки, дякую за ваші питання. Будемо і далі працювати для вас. До побачення.